Бажаю миру я Україні, бажаю миру я Україні, бажаю миру я Україні, бажаю миру я Україні. Бажаю миру в Україні та радості в кожній родині. Щоб біда нас оминала, другий шлях собі шукала. Бажаю, щоб Україна всіх ворогів подолала, щоб війна якомога швидше закінчилась, а на обличчі всіх українців посмішка поселилась. Бажаю миру я Україні, бажаю миру я Україні, бажаю миру я Україні, бажаю миру я Україні. Ще раз побажаю Україні миру і процвітання та економічного зростання, любові, радості і єднання, щоб у кожного було багатство і достаток, і настав нового життя початок. Бажаю миру я Україні, бажаю миру я Україні, бажаю миру я Україні, бажаю миру я Україні.